Всім доброго дня! Будьте здорові святом Берещення. Берещення – це свято, яке кожного року люди, знаючи, відмічають і дають, віддають шану оцьому такому дивовижному, чудовому дереву березі нашій. Вважалося, що тихенько підійти до берези, обняти її і загадати бажання, воно обов'язково здійсниться. Тому що з березою не просто так пов'язане це свято. Вважається за переказами давніми, що саме Богородиця, яка йшла із немовлям малесеньким Ісусом, і під час великої страшної негоди її прихистило дерево береза, вона могла захиститися від такого погодньої, погоднього негаразду під цим, під цим деревом. І саме тому березу з тих давен-давен і вважають незвичайним деревом, пов'язаним з іменем нашого Ісуса Христа. Кажуть, якщо в цей день дівчина одягне щось біле, то може й не вийти заміж в майбутньому, тому що в цей день годилося носити вбрання тільки березі, яка й так має біле, а оскільки це її день, то тільки вона могла бути ось в такому кольорі. Також не можна сьогодні лягати спати. Кажуть, ляжеш спати, до проблем зі здоров'ям, тому потерпіть до вечора, щоб тоді гарненько, солоденько заснете. І ще казали, якщо в цей день дощ, то це означало дуже гарний врожай овочів, а також вівса. Вона сьогодні пройшла така гарна. Навіть можна сказати, не просто дощ, а такий маленький ливень, який може підтвердити слова, які з давен-давен передаються в народі. Потім спостерігали отак за берізкою, дивилися, як вона виглядає в цей день. Якщо в цей день вона ще не розпушилася, у неї тільки одні ще сережечки, які ми зараз отако подивимося, да? Сережечки одні, ось ви бачите, да? То це означає, що ще до городніх робіт дуже і дуже далеко. А як тільки береза розпушиться, то вже за тиждень можна буде садити картоплю. А ще говорили дуже часто, що не можна підходити до плакучої верби в цей день, бо на ній посідали мертві душі і спостерігають за живими. Не знаю, не віриш, перевір. Зі святом Берещення вас, мої любі. Шануймо українське і традиції українські теж.